Мене звати Янко Пеняфорт, і я зараз зі своїм колумбійсько-венесуельським гуртом Los Yankovers. В додаток на цей всей візуальний е, скарб, який тут показують, ми додамо музичний скарб, щоб відчули е, присутні люди дух українства і дух України. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений. Ой, лежить він, лежить, терпить тяжкі муки, без лівої ноги, без правої руки. Ой, лежить він, лежить, терпить тяжкі муки, без лівої ноги, без правої руки. Як прийшла до нього рідна мати його, плаче й ридає, жалує його, як прийшла до нього рідна мати його, плаче й ридає, жалує його. Мами ж наші мами, не плачте за нами, не плачте за нами гіркими сльозами. Мами ж наші мами, не плачте за нами, не плачте за нами гіркими сльозами. Ой, сину ж мій сину, вже навоювався, без лівої руки, без ніжки зостався. Ой, сину ж мій сину, вже навоювався, без лівої ноги, без ручки зостався. А як мати сина свого поховала, на його Могилі слова написала, на його могилі слова написала, слава Україні, героям слава! Thank you very much. Thank you. Дякую. Слава Україні! І якщо вам сподобалось, то пишіть в коментарях. Е, пишіть, які у вас є історії з ваших предків міграції до Канади, бо ми зараз якраз в Канадському музеї міграції. І тут реально дуже багато матеріалу, який показує, як прибували сюди перші українці. І не тільки перші, не тільки перша хвиля. Багато хто прибув сюди на, е, на човнах. Е, так що це дуже цікаво, це дуже могутньо через цілий океан, через те, що вони були змушені дуже часто, е, бо були, як ви знаєте, радянські жахливі репресії, е, також е, німецькі репресії в свій час. І багато кому довелося покинути свою рідну землю і прибувати сюди, в нову землю, яку їх при, е, яку їх приймала. І вони тут також змогли збудувати українську націю в плані ідентичності, яку передавали як спадщину своїм дітям і наступним поколінням.